Поки що ніяких жодних оновлень з приводу того, скільки жертв у Умані цієї ночі немає. Це 20 людей, троє малолітніх дітей. Вбили так само ворожа ракета молоду маму з двохрічною донькою Юлією. Ми вирішили підготувати алгоритм. А мені підказує Міша, що 21 жертва, 21 жертва, 21 людина загинула, на жаль, внаслідок нічного ракетного удару по Умані. По Київщині теж стріляли в Українка, там є влучання в невеличкий, ну, в житловий будинок. Ми вирішили підготувати для вас подробиці, якщо раптом хтось, прости господи, вибачте за таку іронію, проспав.
Російські крилаті ракети вдарили по Умані під ранок 28 квітня. Одна влучила у складську будівлю, інша зруйнувала житлову багатоповерхівку. Один із під'їздів обвалився. Більше половини квартир знищені.
Всі поверхи, які обрушилися і вигоріли, загинули абсолютно всі, велика кількість жертв. І ця ракета потрапила так, що потрапило в те місце, де в кожній квартирі було по одній, двоє, троє дітей. І це дуже...
Це в основному спальні, правильно?
Це спальний район, де просто багато дітей. Ну, не можу, я не знаю, в мене немає слів просто.
У Дніпрі російська ракета зруйнувала ущент приватний будинок та вбила родину шкільної вчительки, 30-річну доньку та її дворічну онуку. Сама жінка та її чоловік ушпиталені з тяжкими опіками. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Крім руйнувань житла, у місті спалахнули приватне підприємство і будівельна база. З-під завалів палаючого ангару врятували 52-річну жінку. Наразі вона у лікарні під наглядом медиків. В Українці на Київщині триває ліквідація наслідків влучання уламків крилатої ракети у багатоповерхівку. Там осколок залетів у спальню 13-річної дівчинки. Її оперують в Охматдиті. Мешканців будинку переселять, а зруйновану частину демонтують. Усім нададуть тимчасове житло, поки триватиме капремонт пошкоджених квартир і будівлі. Про це повідомили в Київській ОВА. Близько 4-ї години ранку кілька вибухів почули кияни. За інформацією від КМВА, унаслідок падіння уламків в Оболонському районі столиці було перебито локальну лінію електромереж та пошкоджено дорожнє покриття. На щастя, без жертв.
В повітряному просторі Києва перебували 11 ракет та 2 безпілотники. Вони силами ППО збиті. Є падіння уламків на промислову територію в Оболонському районі без значних руйнувань, без жертв. Станом на зараз всі пошкодження, вони були мінімальні, але пошкодження усунуті.